Жило було маленьке, пухнасте кошеня на ім'я Мурчик. Воно жило в теплому будиночку з червоним дахом і любило гратися клубочком. Але одного дня Мурчик засумував. Мяу, як же нудно самому, сказав він і пішов шукати друга. Спочатку він зустрів жабку. Привіт, жабко. Хочеш зі мною гратися? Ква-ква, я люблю стрибати. А ти? Я не дуже, зітхнув Мурчик. Потім він побачив пташку. Привіт, пташко. Хочеш зі мною гратися? Цвірінь, я люблю літати. А ти? Ні, я не вмію літати, знову зітхнув Мурчик. Аж раптом з кущів визирнуло інше кошеня. Воно було сіреньке і усміхнене. Привіт, я Смугастик. А ти хто? Я Мурчик. Граємось разом? І вони почали бігати, ховатися і катати клубочок. Ура! Засміялися обидва. Ми тепер найкращі друзі. І відтоді Мурчик більше ніколи не сумував.